Великою проблемою в сільській місцевості є земельні ділянки під городами, на які дуже часто не оформлено право власності. В період воєнного стану є певні обмеження, але вони не стосуються земельних ділянок, наданих у власність до 2001 року. Для оформлення права власності на такі ділянки необхідно відшукати старе рішення сесії чи розпорядження адміністрації, звернутися в землевпорядну організацію та виготовити технічну документацію, присвоїти їй кадастровий номер та зареєструвати право власності. Орендодавці приватного підприємства «Західний Буг» завжди можуть звернутися за допомогою з оформленням городів до своїх земельних менеджерів. Для цього можна зв'язатися з ними по телефонах чи безпосередньо прийти на підрозділ.